Мої вітання усім, хто саме зараз вимкнув дванадцятий канал. Про найоперативніші новини в Україні поза межами в Луцьку і на Волині, зокрема, дивіться далі у продовженні випуску. Ну а спершу коротко про таке. Один загинув, інший в реанімації на Маневиччині втаранилися мотоциклісти. Показував сороміцькі фото. Волинянин розбещував школярку. Небезпека з Білорусі. На Волині посилять кордон. Ну і розпочинаємо з оперативної інформації. Вранці сталася нова атака на Москву. Невідомі безпілотники знову влучили поблизу бізнес-центру «Москва-Сіті», того самого, де вже двічі гриміли вибухи. Цього разу вдарили в зоні експоцентру.
Короче, только что бомбануло, вибрация такая же была, как и БПЛа. А, все проснулись. Вот. Сейчас пока не знаем даже, в какую башню прилетело. Ну, вроде говорят, в Меркурии, тут очевидец.
Ну і відомо, що внаслідок атаки стався обвал на площі тридцять квадратних метрів, пошкоджена зовнішня стіна в одному із павільйонів. Мер Собянін заявив, що постраждалих немає. Палало сьогодні не лише у Москві. Пожежа виникла у вантажному терміналі Новоросійська. Полум'я охопило тисячу триста квадратних метрів. Ймовірно, загорілися дерев'яні плити, на яких стояли бочки із пальним маслом. Причини вогню наразі невідомі. Ну і трішки про хороше. США схвалили Данії та Нідерландам передачу еф шістнадцять для України. Їх відправлять одразу після завершення підготовки українських пілотів. Про це інформує агентство Reuters, посилаючись на листи Ентоні Блінкена. За його словами, зараз надання винищувачів технічне, а не політичне питання. Ну і тим часом Британія домовилася про постачання Україні засобів П П О на понад сто п'ятнадцять мільйонів доларів. Міністерство оборони країни укладає угоду із норвезькою оборонною компанією, яка передбачає надання систем протидії безпілотникам. І минулої доби від російських обстрілів на Донеччині, на жаль, загинула одна людина у Богданівці, ще двоє людей дістали поранення у Катеринівці. Усього окупанти били по більш як десяти населених пунктах. Пошкоджені десятки житлових будинків, господарські споруди, лінії електропередач. На Луганщині Росія планує за місяць примусово паспортизувати усіх підлітків. Спеціальні комісії вже стежать за виконанням плану. За отримання російського паспорта дітям пропонують безплатний відпочинок. Тих, хто відмовляється, погрожують не допустити до навчання і скасувати соцвиплати. І вночі ворог також підступно вдарив по Комишувасі Запорізької області. Два удари керованими авіаційними бомбами прийшлися по житловому кварталу. Зруйновано місцевий навчальний заклад вибуховою хвилею та уламками. Пошкоджені розташовані поруч житлові будинки. Потрощені фасади, вибито вікна. Фахівці наразі фіксують наслідки руйнувань і допомагають в їхній ліквідації. На щастя, місцеві жителі не постраждали.
Ситуація на кордоні з Білоруссю контрольована та спокійна, запевнив командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв. Він, до слова, днями був у Волинській області на позиціях українських захисників поруч Білорусі.
Волинська область, вона межує з Республікою Білорусь. Визначено чітке завдання щодо підсилення наших оборонних спроможностей. Обійшов кожну позицію на цьому опорному пункті, поспілкувався з кожним стрільцем, гранатометником, кулеметником. Подивилися, що і як краще зробити для підвищення стійкості оборони, а також для покращення вогневого ураження.
Нині, за словами Наєва, захист кордону посилили військовослужбовці, які повернулися з передової. Вони мають бойовий досвід, а відтак можуть підказати, як захистити Волинь ще надійніше.
Можуть подивитися, що зробити так, щоб коли дійсно рівень загрози збільшиться, вони, опираючись на оборонні позиції свої, не пропустили ворога в глибину.
А ось у червні цього року Нацкомісія з державної мови прийняла рішення про перейменування понад тисячу чотириста сіл, селищ та міст України. Йдеться про ті, у назвах яких зберігається пропаганда російської імперської політики. Серед них і село Петрове Поромівської громади. Чому його назвали саме так і яку історичну назву пропонують повернути? Дивіться далі.
Невеличке село Петрове Поромівської громади знаходиться при самісінькому кордоні з Польщею. Проживає тут трохи більше двохсот мешканців. Віднедавна у тихому та спокійному місті новий привід для дискусії – перейменування села, а точніше – повернення йому історичної назви Цуцнів.
Стара назва. Люди до тих пір так називають село дуже багато. Не Петрове, а Цуцнів. Воно і в розмовному, і старі документи в людей ще є, хто старший. Ну, таке, скажімо, перейменують. Я думаю, що воно скоро війде в обіхід, село Цуцнів, і буде в нас хороша стара назва.
Радянська влада переназвала село на честь енкаведиста та радянського воєначальника ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, посилаючись на те, що він тримав оборону місцевої застави під час Другої світової.
Отакий от був Василь Петров. Хоча він був українцем теж, скажімо, Дніпропетровської області, але так, напевно, тоді на той час треба було зробити з нього героя.
Мешканці переконані, комуністи штучно створили образ героя в особі Петрова.
Всі старожили, хто цікавився більш-менш історією села, казали, що він не оборонявся, він втікав, відступав разом <clears throat> з іншими е, прикордонниками застави.
Тому що цей Петров, він не реальний чоловік, він тут не вмирав, він тут не сражався, але В свій час було, так треба було, і було добре, і було про що говорити, були ідеали, було все добре, понімаєте? Хоч насправді воно було не так.
А тут був Бойніченко, старшина був, ну він був українець, все. То він тут ще довго, він десь сказали, що ще сутки і там відбивав з кулемети, ще й багато тих розстріляв тих, типу, то він відбивав.
Оборону під час Другої світової, кажуть, тримали звичайні прикордонники. Про їхній подвиг у селі знають і шанують його.
Вони дійсно вели там оборону, вони там загинули. Їх потім місцеві жителі знайшли, поховали. У нас там на кладовищі братська могила є.
Втім, на той час радянська влада робила все, аби знищити українську ідентичність та історію. Представниця Інституту національної пам'яті Леся Бондарук певнить, саме ця кампанія з перейменувань була спрямована на те, щоб стерти пам'ять про середньовічну державність України. Тоді замінили назву не лише Цуцнева, а й багатьох інших сіл.
Саме в цей період відбулося перейменування старих таких княжих назв українських волинських сіл, наприклад, Блудів перейменували на Мирне, Пілганів на Промінь, Княгининок на е, Маяки.
Про попередню назву села відомостей не так багато.
Відомо тільки, що у тисяча триста сімдесят шостому році князь Юрій Холмський подарував село Цуцнев, Цуцнів, Цуцнев до церкви Пресвятої Богоматері у Холмі. І, тобто, це село було церковною власністю.
Нині тривають громадські обговорення щодо повернення історичної назви. І збір підписів, і опитування в Фейсбуці свідчать про бажання людей перейменувати село.
Більше шістдесяти людей взяло участь, проголосували. Тобто в відсотковому співвідношенні сімдесят п'ять відсотків людей за, а двадцять п'ять відсотків, тобто хтось проти, хтось за те, щоб залишити стару назву, та, яка була Петрове.
Крім Петрового, у Поромівській громаді під питанням назва села Шахтарське. Нині вирішують, чи повертати йому стару назву Дорогиничі.
Багато було попередньо шахт, десять шахт, які працювали, і безпосередньо от село Шахтарське так назвали. Тому чи будемо перейменовувати його чи ні, тобто це вже буде залежати від думки жителів, які там проживають.
Крім сіл Поромівської громади, Національна комісія зі стандартів державної мови у червні цього року рекомендувала змінити понад тисячу чотириста назв сіл, селищ і міст України. Таким чином викорінюють пропаганду російської імперської політики в назвах населених пунктів. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Один загинув, за життя іншого нині борються медики. Учора у селі Тоболи на Маневиччині втаранилися два мотоцикли. Водій одного із них, шістнадцятирічний мешканець села, загинув на місці. Інший, тридцятидворічний із Камінь-Каширщини, потрапив у реанімацію. Нині за його життя борються медики. Хто винен у смертельній аварії, за яких умов вона сталася, нині з'ясовують правоохоронці, і обидва мотоцикли поліція нині вже вилучила. Розповсюджував порно і домагався неповнолітньої. Таким займався тридцятиоднорічний мешканець одного із сіл Луцького району. За інформацією прокуратури, чоловік знімав і надсилав п'ятнадцятирічній дівчині фото й відео порнографічного змісту. Тривало це впродовж двох місяців. Що важливо, чоловік знав про вік дівчини. Після спілкування в телеграмі волинянин запропонував неповнолітній зустрітися і навіть винайняв для побачення квартиру. Біля цього помешкання учора його й затримала поліція. Наступна зима буде не легшою за минулу, оскільки відключення світла можуть стати тривалішими, можлива й погодинна подача газу. Саме такі прогнози експерта Інституту енергетичних стратегій Юрія Корольчука. У наступному сюжеті ми розкажемо вам про те, як Луцьк готує до зими навчальні заклади. Садки і школи одягають у бетоль. Що воно таке і в яких закладах освіти цьогоріч буде таки тепліше, ніж торік, дивіться у сюжеті на продовження.
Ну да, як ми покажемо на камеру, що воно легеньке? Просто підкинемо <laughs> чи як?
Робота із утеплення фасаду цим сучасним матеріалом кипить у двадцять дев'ятому дитсадку міста. Як ідуть роботи, чи встигаєте?
Встигаємо. По-перше, він легкий. По-друге, він крихкий на, на, на счет зарізки.
Цей дитсадок не бачив такого осучаснення довгих п'ятдесят років. Тут досі на фасаді мозаїка із сонечком від тисяча дев'ятсот сімдесят другого, коли садок був зданий в експлуатацію. Тепер стару плитку замінять теплим оздобленням, а згодом дитсадок набуде й нових кольорів на фасаді.
Ви знаєте, коли зразу привезли цей матеріал, звичайно, нам було цікаво, що це щось інше, дуже легке, ну, що легке, зручне, і, і я думаю, що і зручно його класти, і ви подивитеся з другої сторони, виходить все рівно, гарно, сучасно. І, говорить, буде тепло.
Що буде тепло, переконується й луцький міський голова, який саме приїхав оглядати стан робіт.
Все залежить від того, як буде з людьми. Людей забирають в армію, бригади, буває.
Друга бригада помінялася вже.
Да.
Легенький. Пінобітоль називається.
Саме в цей матеріал підрядники й одягають освітні заклади Луцька.
Це називається матеріал бітоль.
Його виробляють на сьогоднішній день в Луцьку, навмисно для наших закладів, для того, щоб утепляти наші заклади, поставили цех у Луцьку.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році Луцька міська рада уклала перші договори із ЕСКО-компаніями.
Можна, є виробництво цього матеріалу.
ЕСКО – це енергосервісна фірма, яка утеплює навчальні заклади, чим зменшує суми в платіжках за комунальні послуги, а зекономлені кошти ЕСКО, відповідно, забирає собі.
Основна е, мета цих заходів – це економія енергоносіїв, тому що ми знаємо, що з газом дуже складна ситуація, з електроенергією дуже складна ситуація, необхідно економити кошти, необхідно зменшувати залежність нашу від газу. І, власне, проводяться ці заходи. Вони проводяться без е, інвестицій коштів нашого бюджету, за кошти інвесторів.
За кошти інвесторів куплені й будівельні матеріали для дитсадка номер шістнадцять.
Взагалі дуже добре. І ми ще сподіваємося, що вони казали, зроблять фасад, зроблять нам оці так, і цокольні, цокольні, цокольні оці всі, і зсередини, і знаружі.
Відкоси. Від, відкос, цоколь, цоколь, да.
Так що в нас буде дуже гарно.
Чудово.
Аби заощаджувати енергоносії, рік тому в рамках цього проєкту в дитсадку встановили індивідуальний тепловий пункт.
Встановлений І Т П, і є датчики на дворі і в приміщенні, відповідно температури на дворі, температура міняється в приміщенні. Так що ми сподіваємося, економія буде присутня і буде тепло все одно діткам.
Серед тридцяти шести об'єктів, які роблять теплішими за кошти проєкту ЕСКО, і дитяча спортивна школа номер один, яка спеціалізується на спортивному та оздоровчому плаванні. Аби нагрівати воду в басейні, тут встановили теплові насоси.
Підігрівати воду для подачі в душові кімнати. Якщо буде лишнє тепло, є можливість додати його для, буде догрівати воду в чаші басейну.
Враховуючи вартість по газу, якби витрати були значні. Тому зараз е, надія на те, що і не така буде, не таке буде навантаження на самі е, котли газові, і плюс економія газу.
Окрім цих енергоощадних заходів, у двох дитсадках міста за кошти місцевого бюджету відремонтують дахи. Загалом проведені роботи дадуть до сорока відсотків економії на витрати енергоносія, а відтак допоможуть пережити непростий опалювальний період. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Скинулися зарплатами, аби допомогти армії. Працівники Луцьктепла, зібравши докупи свої одноденні заробітки, назбирали двісті сімдесят тисяч гривень. За ці гроші комунальники купили військовим плитоноски, балістичні пакети і два монокуляри. Усе придбане розділили між сотою окремою бригадою тероборони та військовою частиною А сорок вісім дев'яносто вісім. Зі слів військових, через інтенсивність роботи плитоноски швидко стають непридатними, а додаткові балістичні пакети допоможуть захистити ділянки тіла, що не прикриваються основними бронеплитами. Щодо монокуляра, то ця річ необхідна розвідникам, які мусять і вдень, і вночі пильнувати ворога.
Зі студента у керівники на Рівненській атомній електростанції працює понад тисяча сімсот фахівців віком до тридцяти п'яти років. На підприємстві існують різні роботи з молоддю. Це ретельний відбір фахівців, адаптація у цехах та підрозділах, залучення молоді до різних сфер діяльності, сприяння їх професійному розвитку. Які перспективи роботи на атомці і наскільки реально стати колективом РаЕС після закінчення університету чи коледжу? Дивіться про усе це в сюжеті далі.
На Рівненській атомній електростанції трудиться чимало молодих працівників. Вони ініціативні та цілеспрямовані, амбітні та завзяті.
В нас на станції на сьогоднішній день працює понад тисячу сімсот молодих працівників. Найбільше в енергоремонтному підрозділі молоді це порядка десь під шістсот працівників до тридцяти п'яти років. А в цілому на станції порядка двадцять три відсотки складає молодь.
На Рівненській АЕС з молоддю розпочинають роботу шкільної лави. Для учнів діє низка проєктів профорієнтаційного спрямування. Це ядерна школа РаЕС, конкурси малюнків, рефератів, екскурсії в інформаційному центрі Полісся та інше. Щодо підготовки кадрів, підприємство співпрацює з професійно-технічним училищем РаЕС.
Щороку випускається понад сімдесят учнів П Т У, і левова частка з них приходить до нас на роботу. От, зокрема, сьогодні у нас має бути комісія з професійного відбору в один із цехів енергоремонтного підрозділу. Сьогодні десять кандидатів, ми їх будемо слухати, відбирати ліпших.
Молодь, переконаний Сергій Вакуліч, це потенціал РаЕС. Колишній працівник П Т У Дмитро Коваль десять років працював у службі експлуатації першого-другого блоку електричного цеху. Пройшов усі щаблі професійного росту на посаді електромонтера. Зараз він начальник дільниці з ремонту релейного захисту та автоматики головної схеми.
На АЕС в електричному цеху, де я працюю, дуже багато обладнання. І ми зараз в такому періоді, коли все обладнання модернізується. Ми модернізуємо там пристрої релейного захисту, пристрої силової схеми. І це все обладнання сучасне. Коли працюєш з цими пристроями і зростаєш відповідно, як професіонал, фахівець, ну, вчишся розбиратися в тій всій роботі.
В електричному цеху та інших підрозділах підприємства щороку проходять практику студенти профільних технічних вишів.
Це десь порядка тридцять-сорок практикантів у нас проходять практики в цехах, виробничих цехах, експлуатаційних, таких допоміжних, навчально-тренувальному центрі. Вже, відповідно, виробництво може подивитися, приглянутися і зробити собі якісь певні висновки і мати собі, скажімо так, потенційного кандидата на працевлаштування.
Перші роки після працевлаштування з молоддю проводять окрему роботу. Це адаптація, конкурси профмайстерності, залучення молоді до різних виробничих процесів. Також на підприємстві існує система формування кадрового резерву серед понад тисяча сімсот молодих працівників РаЕС. Більше сімдесяти вже є керівниками.
Хочеться молодь запросити до колективу атомників. Як це можна зробити? Після школи або йти до нас в П Т У навчатися і в майбутньому гарантовано і прийти і працевлаштуватися на атомну станцію, або йти в наші профільні заклади вищої освіти, здобувати якісні знання, які дозволять потрапити на станцію і розвиватися в атомній енергетиці.
Тож на РаЕС чекають молодих спеціалістів, які працюватимуть задля розвитку нашої країни, розвитку ядерної галузі.
Станом на цю годину це всі новини. Далі дивіться ще більше. Ну а тим часом не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України, адже це щодня наближає нашу перемогу. Ну а вона неодмінно буде, обов'язково її дочекаємося. Будьте з дванадцятим каналом і бережіть себе.